Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас п'яте червня, хочу вкопати ранні сорти картоплі, подивитися, що там вже є чи немає. Начебто ще й зарано, тому що садила десятого квітня. Зійшла вона в мене, стала сходити перші числа травня. Ну ось трошки більше місяця, як вона мене зверху. Пізні сорти розпочинають цвісти. Ранній сорт в мене Білароса та Рів'єра. Ну, ці, ці ніколи не цвітуть. Бутончики викидають. Ось. Це Рів'єра. Є бутончик, а цвісти вона не буде. Є в мене Білароса, в мене тут вже її дуже мало, вона в мене зводиться. Багато-багато років. Так, її ще трошки посадила, потрібно поновити цей сорт. Але так, частинка в мене була під агроволокном, зовсім трошки. В один день садили, все, але десять днів вона поросла, кажу до чоловіка, а давай накриємо, побачимо. Вона раніше зійшла. Тому я її буду дивитися, а вже що там Рів'єру, дивлюся, обробили від жуків, були ще коли немає. А це що таке? От і піди вгадай, чи це фітофтора розпочинається, чи це воно, що було зараз примерзло. А це начебто примерзло. Ну, глянемо спочатку на білоросу. Як воно тут є, тут що чи немає. Можна було б і видовбати. Ну, я так не вмію, я не знаю. Я шукаю там. Щось надибала була одну картоплинку, та й це ще раніше. Багато не буду, по корчикові викопаю. Божечко, бачу, щось є. Господи милостивий. Воно в людей така біда, таке горе. Ще цього граду нам треба було. А вона є. Їй же ще ж рости, в неї сроки дозрівання п'ятдесят п'ять шістдесят днів. А вона в мене, ну, небагато, а її ніколи багато не буває. Вона в мене ніколи такої рясної, щоб така аж, аж, скажімо. Ось ще малесенькі, було б, ще буде. Подивлюся, може ще щось є. Що сказати? А ось ж. Я дуже задоволена на п'яте червня така біла роса.
Я її ще якось так копала, ще й не всю викопала. Ну, хай, хай росте. Гарненько солью перетру і буде на обід картопелька нам. Чи викопати. Як так люди вміють? А слов'янка скоро як гарно зацвіте. Тут в мене не одна слов'янка, ще один така репана. Дуже гарна врожайна картопля. Не знаю назви. Ось. Ще трошечки. Рів'єра. Ну що ж, вона в мене завжди пізніша від... Вона буде менша, але вже подивлюся. Того року її було взагалі мало, бо дощів не було в нас. Перший дощ був пройшов на... Зараз скажу, як посадили картоплю, перший дощ у нас був останній день червня. Отака вона бідна, нещасна росла взагалі, сама така була по собі маленька, то зазвичай така врожайна, дуже рясна, а це таке щось було, ну це її ще не видно. Щось там, нічого. Ні, щось є. Що вона також буде цього року не, не рясна. Подивимося. Отаке. Рясніша, як того року, але ще маленька. А мені що писали? Ти ще в березні посади картоплю. Добре, що посадила зарання. То й маю ранню картопельку. Звісно, їй ще рости добрий місяць раннім сортам, а пізній ще довше. Разом загляну, не можу пройти повз кавунів. Принесла показати чоловікові, похизуватися врожаєм. Що скаже? Що, Віталій, як?
О, супер, йо, можна їсти.
Можна їсти? <laughs> Варити не будемо, таку будемо їсти.
Я давно не їв молодої картоплі.
О, зараз піду кабачка ще вирву. Ну, така байдужа. Рів'єра, рясна, білоруса, як завжди, не, не, ну, але найкраща вона. Кабачка ще хочу. Сапа. Це я сапала моркву. Але витерпіть не можу, думаю, ні, піду картоплі вкопаю. Які ж рясні ці кабачки. Першого ми о, зривали першого червня. І перші огірочки.
Морква. А на той рік планую, як все буде добре, обов'язково з осені підготую грядку і буду садити небагато, трошки під агроволокно, щоб була рання картопелька. Дуже гарна кукуруза, вже висока, велика. Це в мене сама краща Добриня. А пасинків попускала, а жирує моя кукурудза. Зривати не буду, хай ростуть. І в нас обіцяли грозу, град. Вчора на вечір, на сьогоднішній день. Такі хмари гуляють. Сподіваюся, що граду не буде. Тому що скільки ми вкладаємо праці, скільки надій, сподівань, важко працюємо коло цього всього. А воно все сильніше затягує. Навіть вітер вщух. А після дощу заростає все бур'янами. Ой, які! Нещодавно посадили помідори. Вже чоловік тут проходив два рази ручним культиватором. І ось берізка, то взагалі пре, яке виростає бур'ян. Вже помідори є, ті, що садила нещодавно. Ось, бачите, дорогі друзі, пишете мені гарна господарочка, та де там бур'ян який? Приготую обід та й засапу вперед, бо треба вже помідорчик підв'язувати. Кричи, кричи, мені знов напишуть, щоб я тебе зарубала. <laughs> Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.